Читаємо сьогодні про свято весільне, на яке було покликано багато гостей, які не прийшли. І для нас дуже важливо, що вся ця ситуація абсолютно умовна. Це притча, в якій все перебільшено або щось применшено, в якій не треба шукати відповідності з реальністю. Бо коли тебе на весілля сина запрошує цар, покажіть мені, хто не прийде. Це ж зрозуміло. А вони не прийшли. Коли ті, хто вдруге запрошує до царя, хто насмілиться вбивати тих слуг, які запрошують тебе на весілля до наслідника престолу? Ніхто. Тобто це все умовно. Це все такі дуже густі кольори для того, щоб ми зрозуміли міру можливої зухвалості людини, яка відкидає єдність із царем світу, із царем неба і землі. Бо якщо людина не має на землі царя, в неї і на небі царя не існує. Для неї не існує закон. Вона зухвало порушує все, що тільки можна. Оця зухвалість має бути поміченою в даному випадку. Зрозуміло, що вона буде покарана, але для нас ця притча промовляється, щоб був приклад. Ось дивись, людина може бути зухвалою. І міра її зухвалості може бути такою, що вона відкидає Царя Небесного, не кажучи вже про Царя Земного. Дивись, так буває.
І це обов'язково кличе за собою покарання. І справа не в тому, що війська посилає цар для того, щоб неслухняних гостей покарати. Справа в тому, що зло, зроблене кимось, обов'язково до нього повертається тим чи іншим шляхом, але оцей спосіб повернення зла до тебе, якщо ти його вчинив, це абсолютна закономірність. І не треба думати, що можна цього уникнути. Є єдиний спосіб уникання – це залишатися з Богом і приносити йому покаяння. Тоді, коли людина, навіть вчинивши зло, приносить покаяння, починає діяти Божа благодать. І закономірність обов'язкового повернення зла порушується, вона не може здійснитись. Саме тому, що діє благодать Божа, діє добро, любов, милосердя, ласка, милість Божа діє. Бо Він прийшов не судити, рятувати світ і в першу чергу від зла. Але останнім часом я згадую ті молебни, які я служив до війни, і серед них був молебен за тих, хто ненавидить і кривдить нас. І диво тих молитов, які читаються в цьому молебні, полягає в тому, що ми молимось за тих, хто ненавидить і кривдить нас, і бажаємо їм спасіння, і добра, і світла, і любові. Але вчитуючись тепер, в теперішніх умовах, в цій молитві я бачу, що Ти можеш бажати ворогові добра і світла, і любові, і повернення до правди, тільки якщо він може повернутися до правди, хоче повернутися до добра, намагається це зробити, іди тим шляхом спасіння, яким є і покаяння, і спокутування своїх гріхів. Там при проханні про ворога обов'язково є присутня думка, що він навертається. Не просто ворог, а ворог, який зберігає людську і Божу подобу. Тому здатний навернутися, здатний повернутися до добра. І він повертається. І він навертається до Бога, який є любов. І перестає чинити зло. І злих виноградарів покарав Господь, і поганих гостей, які не прийшли на весілля сина, покарав Господь, тому що вони не мають щирого покаяння, вони не стають на шлях добра, не стають на шлях спасіння, світла і правди. Він їх відкидає і карає. Нам це треба розуміти в нашому становищі. Коли ми намагаємося стояти за світло, правду, любов і свободу, і таким чином намагаємося бути з Богом, в єдності з Ним. І якщо перед нами той, хто навернувся і може навернутися, хоче навернутися, хоче відкинути зло, у нас є можливість і простити, і надати своє милосердя. Але якщо цього немає, ми повинні розуміти, що не в людських рішеннях справа, це і Бог не приймає тих, хто не збирається повернутися до добра.
Важкі речі нам приходиться розуміти, осягати недосконалим нашим розумом. Важкі. Але запевняю вас, наш досвід безцінний. Якщо ми хочемо збудувати майбутнє, нам треба осягнути і цей жахливий, трагічний досвід. Бо тоді ми будемо знати ціну і добра, і правди, і світла, і любові. Амінь.